Доброго дня. Ми знаходимося на другому корпусі гімназії номер 22, де проводиться освітній процес для учнів перших дев'ятих класів. Заклад працює у дві зміни. У першу зміну навчаються діти перших, других, п'ятих, два сьомих і дев'яті класи. У другу зміну навчаються учні третіх, четвертих, шості, два сьомих і восьмі класи. В основному діти навчаються у школі 4 основних уроки, а дистанційно вдома продовжується в кого 3, в кого 2 уроки відповідно до розкладу. Укриття розраховане на 650 чоловік. Значить, 80 місць відведено для садочку номер 12, решта для нашого закладу.
Цього вам достатньо?
Так, нам цього достатньо, тому що в школі 917 учнів, якраз в дві зміни ми поміщаємося. В першу зміну десь виходить 550 до 600 чоловік із працівниками, і в другу зміну.
А ми були поруч у вашому закладі, там нема укриття, нам сказали, що там?
Там немає укриття і там немає освітнього процесу. Тому ми повністю знаходимося в цьому корпусі, так як там будівля побудована ще в 1965 році і не передбачено підвальне приміщення. Там немає з чого зробити укриття. Тому ми повністю організували освітній процес на цьому корпусі для усіх дітей. Раніше, коли ще до війни, тут навчалася тільки початкова школа в одну зміну. А старша школа навчалася на першому корпусі. А так як нам потрібно укриття для здійснення освітнього процесу, ми повністю організували в другому корпусі.
Почекайте, я пам'ятаю, ще в тому році, в 23-му на початку, ми їздили якраз таки в той корпус, там було якесь підвальне приміщення, і
Угу. Юрій Олексійович, що тут за проблема? А.
Там підвального приміщення немає, там розміщений спортивний зал на півпідвальному приміщенні.
коли ще почали. Ага. Угу.
І можна було, як в перші дні війни, ми його використовували, роздягальні спортивної зали, використовували для працівників як укриття.
Зрозумів. Зрозумів.